Це схоже на великий ящик, у якому тебе закрили. Ти намагаєшся вирватись, вибратись, достукатись до того, що було не так давно. Ти кидаєш самого себе від кута до кута, але виходу немає. Вибратись неможливо. Але ж іноді до тебе приходять думки, що ти вирвався, що ти знайшов у собі сили йти далі. Тобі здається, та ні, ти навіть переконаний, що ти сидиш на вершині цього ящика, що ти керуєш часом. Так, приходять такі думки. Але це омана, це просто фантазія, це неможливо.
Ні, я тебе дуже прошу, не кажи так. Інакше це з'їсть тебе швидше, ніж ти думаєш. Треба вірити.
А ти віриш? Скажи мені, ти віриш в це?
Вірю.
А що робити потім?
Ну я не знаю. Мабуть, три крапки.
Як вирватися з цього ящика? Як жити в ньому далі? Як жити, якщо ти знаєш, що твого завтра може не бути?
Синдром набутого імунодефіциту. Чотири моторошних літери. СНІД. Чума двадцятого століття. Так ще величають цю по-справжньому страшну недугу, що стала вироком для мільйонів людей усього світу. Звідки це взялося? Чому на рід людський знов прийшло нашестя, від якого ліків ще ніхто не придумав? Питання риторичні. СНІД – це результат безладного способу життя. Наркоманія, гомосексуалізм, так зване вільне кохання призвели до виникнення недуги, про яку нібито всі все знають. Знають, що якщо у публічних місцях безплатно роздають презервативи, то це акція проти СНІДу, а СНІД – це щось страшне і далеке, бо ним, на думку багатьох, заражаються лише наркомани і інші неблагополучні верстви населення. Насправді це не зовсім так.
Люди сприймають інформацію по ВІЛ-інфекцію СНІД, в основному знають шляхи передачі і як запобігти інфікуванню. Але більшість людей вважає, що особисто цієї людини, особисто мене епідемія не торкнеться. Це десь там, десь хтось, але не я. Така психологія, на жаль, наших людей, і коли вони приходять до нас і ми виявляємо ВІЛ-інфекцію, звичайно, у всіх однозначно спочатку психологічний шок, з якого ми намагаємося вивести кожну людину, яка приходить з виявленням ВІЛ-статусу.
А потім уже ми починаємо думати, що робити і як далі жити цій людині. Якщо говорити про статистику, то в нас в області виявлено майже чотири тисячі ВІЛ-позитивних за період епідемії. На, на превеликий жаль, біля тисячі людей вже загинуло від цієї хвороби або від хвороб, зумовлених СНІДом. Ну, які хвороби зумовлені СНІДом? Це туберкульоз, якими найперше захворюють наші пацієнти, або інші так звані опортуністичні інфекції. При впровадженні в Україні антиретровірусної терапії ми отримали можливість зберігати життя людям, які, хоча і інфіковані вірусом імунодефіциту, і мають певну клінічну стадію захворювання, але вони мають змогу, приймаючи терапію, жити абсолютно повноцінним життям, тобто працювати на своїх робочих місцях, перебувати в сім'ї, серед друзів, абсолютно не відрізняючись від загального звичайного населення.
Нині для того, щоб набути ВІЛ-інфекцію, не обов'язково потрібно бути наркоманом чи повією. Найстрашніше те, що ця недуга стирає соціальні кордони. Хворими останнім часом стають люди із благополучних сімей, які заразились ВІЛ-інфекцією статевим шляхом через незахищені статеві стосунки.
Мені двадцять три роки, і я з абсолютно нормальної сім'ї. ВІЛ-інфекцію у мене ж виявили тоді, коли робили операцію на апендицит. Коли мені про це сказали вперше, я, звичайно ж, не повірила. Я думала, що це якась помилка, наполягала на повторних тестах. Звичайно, мені їх зробили і все ж таки виявили ВІЛ-інфекцію в моїй крові. Батькам я сказала, що, мабуть, у стоматолога чи на манікюрі, адже це досить поширене явище останнім часом. Але насправді я думаю, що заразилася від одного хлопця, з яким мала короткостривалі стосунки на відпочинку. Ви знаєте, він, здається, був нормальним, але водночас трішки підозрілим. Він казав, що усі його друзі вживають наркотики. Він же ж наркотиків не вживав. Ми роз'їхалися через декілька днів і навіть не обмінялися телефонами. Я чомусь майже впевнена, що я заразилася саме від нього. Це помилка юності, за яку я платитиму дорогою ціною все життя.
Україна посідає одне з перших місць в Європі за темпами поширення ВІЛ-СНІДу. Щодня ця хвороба забирає життя десятки українців. ВІЛ-інфекція – це хронічне захворювання, повільна інфекція. Перші симптоми хвороби спостерігаються в середньому через півтора-три місяці після інфікування. Це так звана гостра стадія ВІЛ-інфекції, і вона спостерігається не у всіх інфікованих. Для гострої стадії характерна тривала лихоманка, схуднення, нічне спітніння, збільшення лімфатичних вузлів.
Продовжується недуга два-три тижні, і людина нібито одужує, проте вірус залишається в організмі і може інфікувати інших. Період безсимптомного вірусоносійства триває від кількох місяців до багатьох років.
В нашу лабораторію поступають аналізи зі всіх районів області, де кожен вільно може обстежитись, вільно, підкреслюю, вільно, добровільно, анонімно і безкоштовно може обстежитися і перевіритися на наявність антитіл до ВІЛ-інфекції. Що стосується наших пацієнтів, тобто пацієнтів, які є ВІЛ-інфікованими, то для них передбачений в нашій лабораторії розширений перелік аналізів. Такі хворі, згідно нашого протоколу, обстежуються на наявність антитіл до вірусних гепатитів, на наявність антитіл до інфекції групи ТОРЧ. Група ТОРЧ передбачає в собі комплекс аналізів. Це цитомегаловірус, це герпесна інфекція, це хламідійна інфекція і інфекція токсоплазмозу. Хибно-позитивний результат дають нам жінки вагітні, того що це вагітна жінка, там іде, змінюється гормональний фон, і тому дає хибно-позитивний результат. Хибно-позитивний результат можуть дати пацієнти з хронічними захворюваннями, можуть дати позитивний результат пацієнти тубдиспансеру, можуть також дати хибно-позитивний результат люди, які приймають гормони. Тому для того, щоб виключити повністю якісь хибно-позитивні результати, тому і передбачений цей верифікаційний аналіз, при якому або людина остаточно, в людини підтверджується остаточно ВІЛ-статус, або цей діагноз знімається.
Хоча ВІЛ вражає весь організм, до цього часу не доведена можливість інфікування через піт, сечу, сльози, слину, оскільки кількість вірусних частинок в цих рідинах надзвичайно мала для зараження. Тож для тих, хто досі жахається ВІЛ-позитивних людей, вважає їх небезпечними для суспільства і переконаний, що цих людей потрібно ізолювати від усіх інших, запам'ятайте, ВІЛ-СНІД не передається побутовим шляхом, через повітря при чханні, кашлі, при спільному проживанні, роботі в одному приміщенні, користуванні посудом. ВІЛ передається трьома чітко визначеними шляхами. При незахищеному статевому контакті, якщо один із партнерів є носієм. Через кров, переливання зараженої крові, використання брудних шприців під час прийому наркотиків.
Від ВІЛ-позитивної матері до дитини під час вагітності, пологів або годування груддю. А чи готове суспільство ставитись до ВІЛ-інфікованих як до звичайних людей, без будь-якої дискримінації та утисків? Аби з'ясувати це, ми звернулись до лучан із таким запитанням. Якби ви дізнались, що хтось із вашого оточення ВІЛ-інфікований, чи змінили б ви до нього своє ставлення?
Ставлення в плані відношення, звичайно, змінилося б, тому що е, жалість, звичайно, якась би з'явилася. А якщо говорити про ставлення, тобто як ізгоя, то я думаю, що точно ні, тому що це, це дійсно серйозна проблема, і людина сама не в змозі побороти її, тобто треба і морально, і всякими шляхами підтримувати.
Ну, чого я маю міняти ставлення до тої людини? У кожного своя судьба, то в чому та людина винувата, що її там по крові чи ще ж занеслось, то як то? Чому я маю міняти про цю людину думку?
Я думаю, що ставлення змінювати не потрібно. Це така ж сама людина, як і ми, і ми навпаки маємо допомогти їй перебороти цю хворобу, хай би як там не було.
Мені здається, що навпаки потрібно їх підтримати в такій ситуації, тому що не завжди це буває через, як я вже сказала, неправильний там спосіб життя, це буває і через занесення інфекції через уколи, да, через кров. Різне буває в житті, різні випадки, ніхто від цього не застрахований, тому я би своє ставлення не змінила.
Ні, це ж біда, треба підтримувати людину, а не відвертатись від неї. Це може статися з кожним.
Людина ж не змінюється, вона просто захворіла та й все.
Це може бути з кожним із нас, не знаю, ніхто від цього не збережений.
І справді, від СНІДу ніхто не застрахований, тож якщо ця біда торкнулась когось із вашого оточення, не варто відвертатись від цієї людини, а як і належить у скруті, підтримати та розрадити. Це ж радять і психологи, адже унаслідок пригніченого психологічного стану людина часто не знаходить у собі сили боротися із життєвими труднощами, а відчуття самотності і соціальної ізоляції заважають їй звернутися за допомогою до інших.
Проблема ВІЛ-СНІДу лишається, на жаль, дуже гострим питанням в нашому соціумі, тому що соціум не готовий до прийняття цієї проблеми внаслідок багатьох причин. Але я завжди кажу своїм пацієнтам, і не тільки пацієнтам, а просто людям, які приходять на обстеження до нас, про те, що ми кожного дня їздимо в транспорті, і ми не задумуємося про те, що біля нас їздять люди з туберкульозом, що біля нас їздять люди наркозалежні, алкогольно залежні. Ми просто сідаємо в той транспорт і їдемо, і поруч нас так само їздять ВІЛ-позитивні люди. І е, це є доказом того, що вони є абсолютно безпечними для нас. І, напевно, не проблема ВІЛ-позитивної, бо вони ВІЛ-позитивні люди, вони всі знають і вміють поводитися в соціумі, вони знають, що робити для того, аби не нанести шкоди комусь, хто біля них.
Проблема в тих людях, які біля них, і в їхньому небажанні приймати цих людей через ряд певних причин, страхів, тривог, які пов'язані з проблемою ВІЛ-СНІДу, з, напевно, з фатальністю даної проблеми. Я маю на увазі, що люди думають, що якщо людина ВІЛ-інфікована, це значить, що вона, ну, вже просто незабаром помре. Це неправильна думка, того що, знову ж таки повторюся, на фоні різних захворювань, які існують в соціумі, це одне з них, яке нам треба просто приймати і вчитися з ним жити.
А що б ти робив, якби дізнався, що твого завтра не буде? Годинник, годинник, він щось нестримно шепоче, щось прощальне. Він запитує, що б ти робив? Танцював би, співав би, малював би, що б ти робив сьогодні, знаючи, що завтра не буде. А знаєш, можливо б ти просто заснув, щоб не прокинутись завтра.
Окрім кваліфікованих лікарів і психологів, ВІЛ-інфікованим також потрібна і юридична підтримка та консультація. Практично кожен ВІЛ-інфікований зіткнувся з численними проблемами і найчастіше з отриманням медичної допомоги. Держава гарантує доступність, якість, ефективність медичного огляду, в тому числі анонімного, з наданням попередньої та подальшої консультативної допомоги.
Отримання правової допомоги є одним з ключових факторів для призупинення росту пандемії у сфері ВІЛ-СНІДу, оскільки, знаючи про свої права, орієнтуючись у тому, які саме соціальні гарантії та захист надаються людям, які живуть з ВІЛ-СНІДом з боку держави, є ключовим фактором у призупиненні даної пандемії. Найбільше порушень у сфері ВІЛ-СНІДу зафіксовано в медичних та соціальних сферах. Зокрема, якщо говорити про медичну сферу, це порушення, пов'язані із ненаданням медичної допомоги, із неякісним наданням медичної допомоги, із категоричною відмовою надання медичної допомоги, як, до прикладу, якщо особа звертається до стоматолога чи до хірурга і говорить про свій ВІЛ-статус, лікарі категорично відмовляються надавати їм медичну допомогу.
Це, на мою думку, пов'язано виключно із страхом чи непрофесіоналізмом такого конкретного лікаря, оскільки законом передбачено чітко, що лікар до кожного пацієнта зобов'язаний ставитись як до потенційно інфікованого.
Скільки можна прожити з ВІЛ? Це одне з перших питань, яке ставить собі ВІЛ-інфікована людина. І конкретної та точної на нього відповіді не існує. Відомо, що лікування не зцілює повністю, а лише зменшує концентрацію ВІЛ у крові, і імунна система зберігається довше. Ліки не знищують остаточно вірус в імунних клітинах. Кожен випадок, власне, індивідуальний. Тривалість життя ВІЛ-інфікованого може залежати від того, який спосіб життя веде хворий, чи отримує він кваліфіковану допомогу, яким був його стан здоров'я до інфікування тощо. Вказуються різні терміни життя з ВІЛ за узагальненою статистикою. Насправді на ці дані орієнтуватися не варто.
Я з благополучної сім'ї, але навіть це не вберегло мене від ВІЛ. Адже я обрав не ту дорогу, кинув інститут, почав общатись з компаніями, де завжди були алкоголь, сигарети, наркотики, якісь сумнівні дівчата. Одним словом, я вів абсолютно безобразний, розпутній спосіб життя. Ніхто ніщо не було для мене авторитетом. Ні просьби батьків, брата, друзів, родичів. Я почав спокійно скочуватись. І останньою краплею для мене стала ситуація, коли мій рідний брат женився, я навіть про це не знав. І мене ніхто не запросив. Уявляєте, це рідний брат, вони стіснялись мене, не довіряли, боялись, щоб, дивлячись на мене, подумали погано про всю мою сім'ю. Я їх розумію. Якісь остатки моєї совісті говорили мені зупинитись. Я пішов до свого батька. Ми пішли з ним в парк, я став на коліна і просив допомогти мені, бо сам я вже не міг з цим справитись. Я плакав, вибачався, розказав все, що в мене було на серці. Розказав про своїх друзів, як я з ними проводжу час. І батько теж заплакав. І з цього моменту все почало мінятись. Батьки завезли мене в церкву, наняли психолога. Проводили зі мною час як з малою дитиною, майже кожну хвилину. І я познайомився з дружиною свого брата. Все ніби наладилось.
Багато наукових центрів в розвинутих країнах займаються вирішенням проблеми вакцинації. Проте це все ще питання наукових розробок і перспектив, а не реальність. Вакцини проти ВІЛ поки немає. Але зупинити цю хворобу зможуть не вакцини, а самі люди, якщо врешті-решт схаменуться і перестануть вести безладний спосіб життя, частіше звертатимуться до Бога, адже СНІД можна подолати.
Якби хоч хтось зараз сказав мені, що я здоровий, будь-хто, хоч хтось, я б почав здійснювати усі мрії, які б я мав потім колись.
А що тобі заважає втілювати твої мрії? Іди, втілюй їх, бо ж хвороба – це, можливо, лише поштовх до їх здійснення.
Ні, ти не розумієш. Хвороба – це знак, не можна відкладати свої мрії на завтра. Тому сьогодні залишається до кінця відкривати ті частинки своєї душі, про існування яких ти ніколи не здогадувався. Десь в глибині душі там так всього багато є.
А що ти відкрив у своїй душі?
Я відкрив себе, прислухайся, мелодія. Я відкрив, що вона, людська душа, вміє співати.
Нехай час ніколи не зупиняє вас, не ламає ваші мрії, не обмежує можливості. Вбиває не снід, вбиває байдужість.